Це дрон «Камікадзе», який летить на відстань двадцять кілометрів, несе на собі боєприпас. В залежності від завдання, яке стоїть перед військовими, або вразити техніку, або вразити, наприклад, живу силу противника.
Сто таких ударних F P V-дронів представники благодійного фонду «Волонтери Північ» передали військовим сто дев'ятнадцятої окремої бригади сил тероборони. За словами керівника фонду Андрія Пантелеєнка, їх закупили завдяки донатам.
Це вже сьомий, е, сьома передача дронів. Е, Сьогодні передаємо ми сто дронів, загалом вже передали десь триста тридцять дронів. Загальна сума збору склала мільйон двісті тисяч гривень даного збору на сто дронів.
Андрій Дурас, заступник командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто дев'ятнадцятої бригади, розповідає, зараз їхня бригада виконує бойові завдання на Лиманському напрямку. Потреба в дронах є завжди.
Тому що розхід дуже великий. Ел Б З зараз тримається за рахунок дронів. Також іноді бувають прильоти по позиціям, де вони зберігаються. На позиціях постійно потрібно утримувати великий запас цих дронів.
Співзасновник фонду Юрій Рудич говорить, ці дрони вони закуповують у вітчизняних виробників. До зборів можуть долучитись всі охочі.
До нас долучилися активні мешканці нашого міста для того, щоб якось зробити це окремим проєктом в нашому фонді. Ми його назвали «Дозорні півночі». Абсолютно люба людина, хто хоче якимось чином допомагати армії, може доєднатися до нашої групи волонтерів. Ці люди відкривають банки особисті, збирають кошти, допомагають нам збирати, а потім вже перераховують гроші на загальну банку.
Також цього дня волонтери передали іншій чернігівській бригаді автівку, яку допомогли придбати місцеві підприємці. За словами волонтерів, вона коштувала дев'ять тисяч доларів. Представник цієї бригади Михайло Боднар каже, авто допоможе бійцям на Донеччині.
В сучасній війні позашляховики повнопривідні дуже важливі для бригади, тому що це основна автомобільна техніка, яка, ну, використовується в бойових діях. А великі, великогабаритні, там, от автомобільна техніка, вона мало використовується, тому що, ну, немає такої можливості, на жаль. Тому е, дякуємо за допомогу.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.